І створюється потужна сила, яка сьогодні буде підтримувати високо в порядку денному питання вирішення проблем молодих ВПО. В країні велика кількість проблем через збройну агресію Російської Федерації. І якщо ці проблеми не вирішувати, звичайно, ну, скажімо так, країна не буде мати того майбутнього, на яке ми все сподіваємося. Але те, як будуть вирішуватися проблеми, залежить від того, наскільки активно ці проблеми буде лобіювати і тримати в порядку денному громадськість. Саме тому от такий форум, як сьогодні, і не просто форум, а об'єднання молодих ВПО в велику асоціацію, коли заходить дуже багато молодіжних організацій, заходить дуже багато молодіжних об'єднань. Це буде, по-перше, питанням розробки серйозної стратегії вирішення питань молодих ВПО. І другий момент. Сьогодні в нас неділя, але вже з завтрашнього дня почнеться конкретна реалізація конкретних кроків по вирішенню конкретних проблем ВПО.
Сьогодні ми тут, аби підписати спільну декларацію з потреб молодих ВПО, аби задекларувати спільні цінності, що найголовніше, візію, яким саме чином будемо підтримувати молодих ВПО. Тут є представники і парламенту, і громадських організацій, Ради Європи, Міністерства молоді та спорту України, для того, аби показати нашу солідарність з молодими ВПО, допомагати їм конкретними діями, на основі яких будуть будуватися адвокаційні кампанії по підтримці молоді в Україні. Перші кроки – це сформувати асоціацію молодих ВПО, зареєструвати її як окрему одиницю з людьми, з правлінням, аби вони могли вже розробляти конкретні кроки, як, наприклад, подавати законопроекти, адвокатувати цільові програми на місцях, могли співпрацювати з партнерами, створювати грантові програми для молоді, адвокатувати інші теми, які цікавлять їхню аудиторію. Наша задача як АВР-зон – це посилити такі організації, посилити їхню спроможність і надати можливості творити, візуалізовувати, креативити і досягати результатів задля підтримки молоді в Україні.
Ми запрошуємо зараз організації, які підпишуть з нами декларацію. Ця декларація буде викладена в онлайн, і ви, і тут присутні, і наші колеги зі всієї України, які працюють в контексті допомоги молодих внутрішньо переміщених осіб, можуть доєднатися і до нашої асоціації, і до підписання цієї декларації онлайн. Це декларація молодих внутрішньо переміщених осіб України. Її підписали громадські організації, які релоковані або працюють в контексті допомоги молодим внутрішньо переміщеним особам. І вона програмна, і це наші цінності, цінності роботи сьогодні створеної Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України. І ми будемо працювати над покращенням життя молодих внутрішньо переміщених осіб, над їх інтеграцією в нові громади. Мета асоціації – робота з молоддю внутрішньо переміщених осіб, адвокація їх прав, допомога їм, гуманітарна складова, робота з релокованими навчальними закладами та Скажімо чесно, переманювання молоді з тимчасово окупованих територій, бо ця війна триває не тільки за територію, а й за кожну людину. Ми хочемо, щоб молоді люди з Луганщини, з Донеччини, з Херсона, з Криму повернулися додому і стали драйвером відбудови, драйвером реінтеграції тимчасово окупованих територій.
У нас був такий тур, скажімо так, із 5 міст. Міста обрані спеціально для того, що це де більше сконцентрована саме ВПО приїхало, і щоб вони були східні, західні регіони, тобто щоб центральна територія України, щоб можна було порівняти. От, з'їздили, провели опитування, порядку 20 людей було на кожному обговоренні, це круглий стіл називали ми. Піднімали теми, які болючі, які проблемні, що навпаки вже робиться, і вони хочуть поділитися і порекомендувати, що можна робити ВПО в інших містах. От сьогодні ми напрацювали порядку там 50, наприклад, десь варіантів розвитку в кожному місті, в кожному регіоні, десь щось перекликається, тобто векторів цих роботи. І це дуже круто, тому що всього було 5 міст, якщо ми підемо далі, то буде ще більше. І найголовніше, ми виокремили те, що ми дійсно як можемо і громадськість робити, тобто поліпшувати, що ми повинні передати і адвокатувати на державний рівень, тобто там, де про квоти, про законопроекти, та, про житлові в якийсь момент, програми підтримки, тобто те, що громадськість не вирішує, але може лобіювати, сказати, що це потрібно. І сьогодні на форумі ми почули якраз таки після наших пропозицій, ідей, коментарів від народного депутата, від органів державної влади, які сказали, що вони вже щось з чим перетинались, вони знають, що це потрібно робити, і вони одразу запропонували нам вирішення ідей, тобто там подати туди, та написати туди, та скласти там перелік там таких конкретні, тобто конкретні пропозиції. Найбільш гостре все ж таки залишається відношення місцевих до людей, які переїхали в їх громаду, але це дуже індивідуальний підхід, бо не можна казати, що всі місцеві погані, а люди, які приїхали, вони захотіли туди приїхати. Ну, сталася така, да, позиція, що люди вимушено покинули свої домівки, а місцевим, ну, вимушені приймати у себе. Тобто це, ну, з чого я так казала, тому що не тільки це про проблеми мовного бар'єру, а, наприклад, працевлаштування, тобто люди не хочуть брати на роботу людей з-поміж ВПО, які можуть завтра поїхати, або просто забирають місце, коли можуть взяти місцевого, а проте подумати про те, що людина вже переїхала і вона обере ваше місто, цю громаду для подальшого життя, буде будувати кар'єру, сім'ю, да, платити податки, відкривати бізнес. Про це треба теж думати. Питання дуже гостре стосовно освіти, тому що якщо ми кажемо про молодь, це дуже важливо від закладів, ну, шкіл, да, там якісь до університетів, то треба підтримувати, там багато є і проблем, і є з релокованими, це і викладацький склад, це і не втратити учнів, да, які саме в цьому закладі навчалися. І це про підтримку молоді, дітей ВПО, які вступають до нових школ, там, вузів і так далі. Тобто це от моменти. Ну і, звісно, житло. Ну, житло – це просто це про базові потреби, коли ти є тобі де жити, ти починаєш думати, куди піти на роботу, да, куди там віддати дитину. Ну, я думаю, що це три таких моменти, які З чим стикається найбільш середньостатистична родина, яка переїхала в якесь місто.
Для мене особисто ком'юніті ВПО Донеччини, Луганщини, східних регіонів, Херсону, як сьогодні ми бачили дуже багато представників. Це дуже важливо, тому що наш голос, я би хотіла, щоб був почутий. Молодь – це завжди розвиток, це завжди освіта, спорт, культура. І так ми маємо бачення, як ми маємо розвиватися. Ми підтримуємо один одного, будемо створювати центри, хаби підтримки, хаби, які будуть надавати просвітницькі програми, реалізовувати програми по туризму, по культурі, по обміну досвідом з іншими країнами, з Європою. Багато. Нам є куди рухатись.